На календарі середина літа, і ми завітали на нашу агрометеостанцію Миронівка, щоб поцікавитися науковим аналізом кінця весни та уже до цих днів липня місяця. Якою була погода і яким чином вона впливає на рослини. Про це нас інформує агрометеоролог Ольга Ходир.
Літо цього року не забарилося, почалось навіть раніше середнього багаторічного сроку, а саме тринадцятого травня середньодобова температура повітря перейшла через плюс п'ятнадцять градусів в бік підвищення, що майже на тиждень раніше звичайного. Одразу встановився підвищений температурний режим, який переважає і дотепер. Середньодобова температура повітря більшість днів коливалась у межах п'ятнадцяти-двадцяти п'яти градусів тепла і більшість днів перевищувала норму на один-шість градусів. В окремі дні похолодань це з першого по п'яте, з одинадцятого по чотирнадцяте, з двадцять шостого по тридцяте червня середньодобова температура повітря виявлялась на один-сім градус нижчою за норму. Максимальна температура повітря в найжаркіший день підвищувалася до тридцяти трьох градусів тепла шостого липня, а поверхня ґрунту прогрівалася до шістдесяти дев'яти градусів тепла двадцять другого червня. Мінімальна температура повітря і на поверхні ґрунту в найхолоднішу ніч знижувалась до п'яти градусів тепла, сталося це четвертого червня. З початку літнього періоду встановилась суха погода, яка утримувалась упродовж півтора місяця. За цей час істотні опади спостерігалися лише двадцять сьомого травня, коли випало сімнадцять міліметрів опадів. Ви навіть уявити собі не можете, скільки за цей час нам прийшло скарг і пропозицій про те, що потрібно відкручувати чи закручувати крани. <laughs> Але, на жаль, це не в наших силах. За відсутності опадів істотних дуже знизилися вологозапаси в ґрунті. Станом на другу дек-, на кінець другої декади червня запаси продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту під, е, окремими культурами становили від п'ятнадцяти до сорока п'яти міліметрів продуктивної вологи, що складає від семи до двадцяти одного відсотку найменшої польової вологоємності. Ну, для розуміння, це кількість води, яка фактично утримується ґрунтом в природних умовах в стані рівноваги, коли усунуте випаровування і додатковий приплив води. На щастя, з початку третьої декади червня почали, почався дощовий період. За третю декаду червня випало тридцять п'ять міліметрів або сто дев'ять відсотків декадної норми опадів. Ще кращим, ще щедрішим на опади видався початок липня. Лише за дві доби сьомого та восьмого липня випало майже вісімдесят чотири міліметри опадів, що склало триста двадцять три відсотки декадної норми.
Якщо згадати добовий максимум опадів за весь період спостережень на нашій станції, то це сталося рівно двадцять років тому, четвертого серпня дві тисячі третього року випало максимальна кількість добова опадів сто шість міліметрів. Надмірні опади значно покращили запаси продуктивної вологи в ґрунті. На даний період в метровому шарі ґрунту міститься від дев'яноста до ста сімдесяти п'яти міліметрів продуктивної вологи, що цілком достатньо для нормального росту та розвитку пізніх сільськогосподарських культур. Треба зауважити, що почався відповідальний час для аграріїв, збиральні роботи озимих культур, а невдовзі і ранніх ярих зернових культур. Сподіваємося, що погода не стане на заваді для вчасного і якісного проведення всіх запланованих робіт.
Цього разу сюжет із агрометеостанцією Миронівка має свою особливість. Чому? Тому що саме у дві тисячі двадцять третьому році станція відзначила сто десять років з часу заснування. І ми недаремно знаходимося, так би мовити, в історичному куточку станції. Але хотілося почути про саму історію станції.
У травні дві тисячі двадцять третього року минуло рівно сто десять років, як було засновано агрометеорологічну станцію Миронівка. Всі архівні дані говорять про те, що саме цукрозаводчики весною на початку травня дев'ятсот тринадцятого року першими стояли на творенні історії нашої станції. На сьогодні агрометеорологічна станція Миронівка одна в Україні із статусом агрометеорологічна і є оперативно-виробничою організацією Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського. На станції працює злагоджений, досвідчений, переважно молодий колектив, яким керує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року наш досвідчений начальник Свистільник Тетяна Петрівна. Її внесок в становлення та розвиток станції важко переоцінити. За всі роки, проведені в гідрометслужбі, були і злети, і падіння, при тому, що майже завжди наша служба була недооцінена. Її наполегливість, наснага й терпіння, віра в краще допомагали утримувати нашу станцію як одну з найкращих. Честь і хвала всім без виключення начальникам станції. За сумлінну працю колектив неодноразово нагороджувався почесними грамотами Державної гідрометеорологічної служби, Центральної геофізичної обсерваторії та виборював почесне звання кращої станції Київщини. Хочеться добрим словом відмітити і ветеранів праці метеослужби, і Остапенко Марію Йосипівну, Дуброву Любу Володимирівну, Ковальську Ліду Михайлівну, які відпрацювали все своє свідоме життя на агрометстанції та внесли неабиякий внесок в її розвиток, нині на заслуженому відпочинку.
Ну і насамкінець головне, ми всі проводимо на роботі третину свого часу. Є в нас і такі, хто присвятив і присвячує служінню гідрометслужби все своє життя. Хочеться, щоб нашу працю поважали, підтримували і цінували. Зі стодесятиріччям всіх нас хочу привітати. Любий колективе, спасіба за те, що ви є. Бажаю вам енергії, сил, терпіння, удачі і нових професійних успіхів. Від душі дякую вам за роки спільної роботи, за дружбу і приємне спілкування, за розуміння і підтримку, і за яскраві моменти і геніальні ідеї, за одностайність і колективну силу. Я всім хочу побажати самого всього доброго і найкращого, але головне здоров'я, впевненості, сил, завзяття, великих можливостей, удачі, любові, достатку і всім нам маленьких і великих перемог.
Ми також приєднуємось до привітань колективу працівників агрометеостанції Миронівка з нагоди ювілейної дати і бажаємо однозначно, як і всім нам, миру і перемоги, а також прогнозів якнайточніших, сонячного настрою, незважаючи на примхи погоди, поваги до вашої такої непростої і важливої праці і відповідної її оцінки. Разом до перемоги!